На околицю Києва від самого ранку з'їжджаються найрізноманітніші автівки. Їхні власники – столичні підприємці. Своїм автопробігом хочуть нагадати владі, що з ними треба рахуватися.
Это не спонтанное мероприятие. Целью является то, что э, действительно показать, что предприниматели города Киева могут объединиться.
Сам предприниматель и х- хочу поддержать э, коллег, э, будучи э, просто-напросто активным э, гражданином с, с нормальной гражданской позицией.
Об'єднуються, бо нарікають на складні обставини, за яких тепер доводиться працювати. Насамперед, це нестабільність і невпевненість.
Безусловно, мы находимся, э, все мы, э, служащие, предприниматели и так далее, в тяжелых условиях. То есть, знаете, как есть поговорка, только врагу можно пожелать э, жить во времена перемен. И вот у нас, наверное, сейчас такие времена.
Коли прапори закріплені, фари ввімкнені, колона з понад півсотні автомобілів організовано рушає у центр Києва. Після кола Києвом знову виїжджають за місто. Акцією задоволені. У майбутньому планують повторити такі автопробіги, щоб привернути увагу до проблем українського бізнесу. Андрій Ковальов, Федір Угненко, п'ятий канал.